Багато запитань і побажань справитися з гординею. Це не така проста справа, як хотілося би, на превеликий жаль. Я можу вам сказати, на мій погляд, на що можна замінити гординю. Гординя ефективно замінюється на честь і достоїнство. Корону не так легко знімати. Колись я вів своїх трьох учениць в лавру, і у всіх було одне питання. Гординя заважала жити. І всі отці лаврські намагалися їм допомогти. І зусилля були недаремними. Одна з них вийшла без корони на голові, а інші пройшло 12 років. І я знаю, що вони так і лишили свої головні прикраси собі на голові. На превеликий жаль, шкода, дуже шкода. Отже, дорогі мої, гординя, я колись стикався з такою ситуацією, що багато людей, які розповідають, що вони роками займаються духовною практиками, спотикаються об ту гординю і не просто не рухаються далі, а перетворюються на якихось дивних істот, потвор. І та гординя не дає їм спокою. А якщо вона підкріпляється заздрощами, моє серце стискається тепер, коли я пам'ятаю, як дуже потужна група розвалилася із-за заздрощів і гордині модератора. Заздрість чужому духовному росту. Не радість за чужий духовний ріст, а заздрість. Це мене просто тоді шокувало. А добре, що я тоді був занадто <clears throat> зайнятий собою, спасінням свого життя. А тепер, коли я перепроживаю, то все я не розумію. Логіка і серце моє не розуміє того. Як? Але, безперечно, гординю можна зцілити. Але треба то чітко собі назвати. Пам'ятаєте, не так давно я <clears throat> виклав роботу для того, щоб ви зустрілися самі з собою, щоб ви зцілили самих себе. Дуже підходить і пасує для роботи з гординею, заздрощами, іншими речами. Працюйте, любі мої. Ви просто визнайте в собі, в тому дзеркалі, свою корону на башки. І тоді її зняти легше.
Не міряйтесь ні з ким просвітленням. Я це взагалі не розумію. Починають просвітлений, дуже просвітлений, перепросвітлений. Люди, ми всі стоїмо на початку шляху. Попереду великий потужний путь, який нам ще треба всім пройти. Ми всі робимо перші кроки. Не міряйтесь тим всім. Силою міряється, могутністю, Господі. Заспокойтеся. Зосередьтеся на собі. І вам простіше стане прості речі зцілити. Я коли зосередився на собі, я кажу, більше 5000 дефініцій, подібних заздрості, гордині і так далі, відшукав в себе і дуже потужно відпрацьовував, відпрацьовував, відпрацьовував. Але перед тим, як відпрацювати, я спочатку признавав то в собі і розумів, що воно заважає мені жити. Отже, любі мої, я бажаю вам бути щасливими. Гординя, заздрощі і інше буде заважати вам в тому. Тому будьте такі щасливі.